Привіт, я вчитель Андрій, і це моє друге відео про артиклі, у якому я розповім про те, як вживати артиклі у загальних таких випадках, які ну, вам зустрічаються найчастіше. І якщо ви будете знати ці правила, то ну, майже в всіх випадках дуже часто ви їх зможете вжити і не помилитися з вибором артикля. Артикля, я нагадую, є два, a і the. A вживається тільки в однині, the вживається де завгодно. А, але з різними іменниками, але він означений у нас артикль, тобто ситуація має бути зрозуміла. А артикль «a» це неозначений, тобто приблизно значить будь-який або один з. Ось перший приклад. I bought a pen, the pen is good. А коли ми вперше вживаємо артикль у, або вперше вживаємо іменник, то ми вживаємо його е, із артиклем «a». Ось I bought a pen, це значить, я купив якусь ручку. Вперше ми про це згадуємо. Вдруге, згадуючи про той самий предмет, не про такий же самий, не про не називаючи це саме слово другий раз, а коли ми говоримо про той самий предмет. Тобто, наприклад, ось I bought a pen, the pen is good. Це ми розуміємо, що це та ж сама ручка, яка була в першому реченні. Якщо ми кажемо I bought a pen, and my wife bought a pen, and my son bought a pen, це значить, що всі купили по ручці, і це різні ручки, і ми сказали тричі слово pen, але все одно у нас нічого не змінилося. Ми все одно вживаємо артикль «a», бо це різні ручки, і ми про кожну з них говоримо вперше. Це працює на автоматі. Якщо у вас іменник в однині, ви вперше сказали про нього «a», вдруге сказали «the». Все, тут навіть нічого говорити. Далі. Якщо у вас є е, якісь прикметники перед іменником, ось, наприклад, I bought a, далі new interesting book. У вас два прикметника, new і interesting. А, то ми, артикль у нас е, все ще відноситься до слова book. Ми артиклі ставимо тільки до іменників, але ми начебто а, розширюємо це, цю вашу, якби, цей іменник з артиклем. А він тепер не a book, а a. Ми віддвинули і book відминули, а між ними поставили new і interesting. І у вас вийшло I bought a new interesting book. Завжди прикметники ми ставимо між артиклем і е, іменником. А, але е, чому тут артикль a? Е, артикль a перед прикметниками ставиться завжди, е, якщо у вас там однина, звичайно. А, і е, це ви можете, ну, майже завжди, майже завжди е, у вас буде артикль a або an е, перед прикметниками. Це, е, ну, начебто таке правило, і інколи його так записують, що якщо іменник якийсь, якщо сказано, що який це іменник, то ми ставимо артикль a. Але у дуже малому, малій кількості випадків, ось як у мене у цьому прикладі, ми можемо поставити артикль the. Якщо у вас є додаткова інформація про що це за the new interesting book, якщо є уточнення. Ось the new interesting book, which I bought yesterday. Нова цікава книжка, яку я купив учора. Там ви питаєте, наприклад, where is, де, the new interesting book which I bought yesterday? Де та нова цікава книжка, яку я купив учора? Тобто, коли ви додаєте ще якусь інформацію за допомогою підрядного речення which I bought yesterday, то ви кажете тоді артикль the. Але такі випадки трапляються дуже рідко. Найчастіше ви зустрінете артикль a перед прикметниками, які стоять перед іменником. Тобто, бачите прикметник перед іменником, ну, майже завжди у вас там буде артикль a, е, якщо нема далі пояснення, що це за така книжка або щось там таке. Так, далі. А, є ще у нас е, е, такий вираз, наприклад, go to bed. Е, його всі вживають, його начебто всі знають, але чому не to a bed, не to the bed? Ти ж знаєш, у яке ліжко ти йдеш спати.
Але тут слово bed у нас вживається ліжко, тобто go to bed це не значить іти до ліжка, це не значить іти до якогось об'єкту матеріального. Коли ми говоримо uh, I go to bed at nine, я лягаю спати о дев'ятій, то ми е, слово bed вживаємо у абстрактному значенні. Тобто це не ліжко, а це начебто, ну, ви кажете, я йду спати. Тобто слово ліжко там якби і не фігурує взагалі. І ви розумієте це, що я не йду до ліжка. Bed – це е, якесь ліжко, а може ви спите на, не знаю, у кріслі, а може ви спите на траві. Е, а, а може у землянці якійсь спите. Де ви там спите, ніхто не може на дивані, а не на ліжку. Тобто go to bed – це в абстрактному значенні слово bed, тобто якби спати. А якщо ви вживаєте його як предмет, слово bed, I bought a bed, я купив ліжко yesterday, я купив учора е, ліжко. Е, тоді ви вживаєте з артиклем a, тому що ви кажете про цей об'єкт вперше, ви про нього вперше м, говорите, і тому, як по загальному правилу, яке ось було тут у нас, ми кажемо I bought a bed, я купив ліжко. Це значить, ви купили об'єкт, предмет. Якщо ви кажете the bed, це значить, е, ну, наприклад, go to the bed, ви кажете, наприклад, у якій ситуації ви можете так сказати? Ви можете так, в такі, таке сказати у ситуації, коли, наприклад, ви а, з дружиною пішли у магазин, вибрали ліжко, е, але ви вирішили ще подумати, ви вирішили, вже стояли, дивились на це ліжко і вибрали його, вирішили купити. Але ви вирішили ще почекати пару днів, прицінитися, подивитися інші варіанти, а потім все-таки вирішили повернутися і купити. Але ви вирішили це зробити вдвох, щоб прийти вже точно ще раз подивитися і вибрати і купити. А, і ви стоїте біля цього ліжка в магазині, а, і дружина вам телефонує і питає, ти де? А ви кажете, I am uh, in a shop. Go to the bed. Іди до ліжка, до того ліжка, яке ми з тобою вибрали. Тобто підходь до того об'єкта, про який ми з тобою обидва знаємо, тобто артикль the, це значить якесь означене ліжко. Або у такому реченні, як отут, go to the bed which we chose yesterday. Тобто Go to bed – це в абстрактному значенні йти лягати спати. А to the bed – це до якогось ліжка, до об'єкту фізичного. Так, далі. А, ви чули також, що є такі вирази at school, at hospital, at work і так далі. Їх багато, ну, не так багато, але є вони. А, і а, вони значать, значать те, що ви цей об'єкт, це місце вживаєте за призначенням. Тобто, якщо ви кажете I'm at school, це значить, ви вчитесь. I'm in hospital, це значить, ви хворий. I'm in prison, це значить, я в тюрмі. Це значить, я е, ну, сижу в тюрмі, мене е, засудили, посадили туди. А, але ви можете зайти в школу для того, щоб, я не знаю, сховатися від доща, наприклад. І тому, коли вам хтось подзвонить, е, ну, наприклад, ви йшли без парасольки, і вам треба було десь сховатись від доща. Ви сховались від доща і е, сховались у школі. Е, і вам дзвонить хтось і питає: "Where are you? Де ти?" Ви кажете: "I'm in a school". Я у якійсь школі зайшов сховатись від доща. А якщо е, ви, наприклад, домовились зустрітися у школі, у вас там, не знаю, вечір зустрічі випускників, чи просто ви там на якийсь факультатив, чи на щось ви збирались піти до школи, і там чи клуб, чи гра якась, чи що завгодно. І ви домовились, що ви будете, ну, збиратися там біля школи. І ви скажете: I am in the school. Я уже в школі, ну, в тій, в якій ми домовлялись зустрітися. Може, ви там не вчитесь, може, вам уже сорок п'ять років. Ви просто домовились зустрітися біля тієї школи або у школі. Ви кажете: I'm in a, ой, in the school. Тобто я в тій школі, в яку, в якій ми домовлялись зустрітися з тобою. Тобто, коли ви вживаєте артикль «a», то значить, це будь-який предмет із цих об'єкт. Якщо ви вживаєте the, то це значить, що це I'm in the hospital, це ви прийшли е, до когось, когось там, не, не знаю, відвідати, е, хтось у вас там якийсь родич у лікарні. І ви прийшли до нього відвідати його, з ним побачитись, і ви домовились, що там зустрінетесь у у цій лікарні внизу, там, наприклад, у вестибюлі, і ви вже в ньому стоїте, хтось має підійти, вам дзвонить, каже: "Where are you?" Ви кажете: "I'm in the hospital". Я в тій лікарні, в якій ми домовлялися зустрітись. А якщо ви дзвоните додому, наприклад, або що вам дзвонять, ви кажете: "I am in hospital", це значить, ви хворий. Значить, ви потрапили у лікарню. I'm in prison, значить, я в тюрмі, мене посадили в тюрму. А якщо I am in a hospital, то це я зайшов, не знаю, там може аптека якась у лікарні, я зайшов купити цитрамон, наприклад. Так, далі. А, є такі а, слова, які начебто називаються General Truths, тобто такі загальні правди. Це те, про що е, всі знають і всі розуміють, і о, вони зазвичай е, вживаються з артиклем the, е, the sea, the weather, тобто I like the sea, коли ви кажете, це значить, я люблю море. Це значить, ну, ви не якесь окреме море, яке там десь знаходиться, любите, а ви взагалі любите море як стихію, наприклад. The weather ми завжди кажемо е, теж, тому що це теж всі розуміють, що це таке the weather. Е, також ми кажемо the country або the countryside, тобто загород, тобто місце за містом, е, тобто не місто саме, а те, що навколо нього, тобто якісь там е, кущі або ліси, або поля. Тобто е, це the country або the countryside. Теж ми вживаємо з артиклем the, е, е, начебто це всім зрозумілі якісь об'єкти, the wind, the sky, ми кажемо, the water, там ви кажете I love the mountains, я люблю гори. Ну, гори ви просто любите будь-які взагалі гори. От гори як такі ви любите. Це не значить, що якісь окремі гори. Ви можете сказати a mountain, гора, якщо це ви про якусь гору. I saw a mountain, я бачив гору. Або the mountains, там десь, де ми були, the mountains were great. Там. Ми їздили у відпустку, we went to a, uh, to a holiday, the mountains were great. Гори були супер. The sea was warm. Море було тепле. The sun was very nice and warm. Сонце було там дуже теплим і гарним. Тобто ви кажете, Оці the sea, the weather, general truths ви вживаєте з артиклем the. Так, далі. Є у вас такі ще таке правило, як ем, єдиний у своєму роді об'єкт, ось the capital або the center, the president, що ми ще можемо сказати, the government. Тобто, коли ви говорите про якусь річ, яка єдина у своєму роді. Тобто, якщо вам скажуть: "Подивись а, на підлогу", то вам скажуть: "Look at the floor". The floor буде завжди з артиклем the. The ceiling, потолок, теж буде з артиклем the. Він один у нас завжди. А стіни ні. A wall буде. Look at the wall — це якщо у вас вже буде зрозуміло або вам показують на яку. А a floor взагалі не буває, тому що що таке одна з підлог або якась підлога? Підлога може бути тільки the floor. Так само the capital. Столиця одна завжди. The president. Президент один України. The government. Е, уряд, він один. The center – центр. Тобто географічний якийсь центр міста, наприклад. Тобто де він, де його там, не знаю, центр, центр стола, там, наприклад, центр зошита, центр чогось іще, він один, і він не може бути різний. А, також the truth, правда, у нас з артиклем the, тому що вона одна, і вона завжди правда, правда її ніхто не знає. А брехня — це a lie, бо вони постійно різні, одна з брехней, е, з брехень, е, бо брешуть всі і всі брешуть різне. А правда завжди одна. Е, так, і е, ще є такі, як узагальнення е, в англійській мові. Наприклад, е, cows eat grass. Наприклад, корови їдять е, траву. Коли ми кажемо про речі взагалі, узагальнюємо, так сказати, то ми вживаємо множину. Це дуже легко і завжди ми кажемо не про якихось, наприклад, корів, які люблять е, траву, а ми взагалі кажемо про коров як таких. Тобто ми кажемо cows like grass або cows eat grass. Е, ще треба е, звертати увагу на час, в якому ви вживаєте, тому що коли ви кажете cows like або eat grass, то ви вживаєте present simple. А present simple — це значить завжди, взагалі або поза часом. Тобто, е, і ви не можете сказати, що оці Корови, якісь три штуки, які стоять перед вами, люблять е, траву завжди. Ну, вони всі люблять траву, можна взагалі, в принципі, це сказати, але, ну, це так майже не говориться. Або якщо у вас є там якісь корови, які стоять у вас у сараї, ви кажете "The cows like grass". Оці, тоді ви кажете, корови люблять траву. А, але найчастіше ми узагальнюємо, коли так кажемо, у множині. Е, але якщо вам треба сказати про якихось окремих корів, то кажіть the. Так само ви кажете people, наприклад, people are idiots, ви кажете, люди дурні, люди ідіоти. Це ви маєте на увазі, що всі люди дурні, всі люди помиляються, всі роблять помилки, і ви це зневажаєте, наприклад. А якщо ви бачите, що якісь люди стоять, не знаю, і б'ються головою об стіну, е- і весело при цьому співають, то ви кажете "The people are idiots". Оці люди ідіоти. А тоді у вас це ось саме ці конкретні люди. І тоді ви вживаєте артикль the. Але коли ви узагальнюєте cats like fish, там, наприклад, people like candies, люди, люди люблять цукерки, то ви не вживаєте ніяких артиклів. Це все у другій частині про артиклі. Ставте лайки, підписуйтесь, буду продовжувати цю серію. Ще розкажу про артиклі, про вживання з власними назвами, але це потім на друге якесь відео. На все добре. До побачення. Вчіть англійську правильно.